Чому собачка з калюжі знову опинилась на вулиці? Це п'ятниця тринадцять, і я переселила її знову на вулицю. Але не спішіть ставити мені тавро падлюки. Справа в тому, що в будинку вона дуже стресує і навіть під час обстрілів ломиться на вулицю. Я облаштувала їй терасу, але закритий простір, схоже, її лякає. Коли було ну зовсім хріновастенько, вона там спала. Але як тільки стало краще, нервувала, розкидала їжу, хекала і тікала при першій можливості. Кожен раз бабулю заводили на терасу з боєм і намагалась огризатись і дуже протестувала. Я подумала, що, можливо, проблема в сходах, і облаштовувала їй внизу спальне місце перед сном. Та сама історія, вона там спала, але сама не заходила і заводити потрібно було примусово.
І лякалась сильніше, коли підходиш в приміщення.
Я не хочу її зайвий раз злякати, тож змирилась і перетягнула лежак на вулицю, і ковдру, і килимок. Ходила за нею з ними по сто разів, але п'ятниця обирала лежати де завгодно, але ні на них. Ні за вкусняху, ні просто так.
Ніг.
Не будемо напрягати бабулечку, тож лишаю відкритою терасу і даю право вибору, а в дощ заношу на ручках.